Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Шановні педагоги, батьки, друзі, прийміть найщиріші вітання з нагоди світлого дня Воскресіння Господнього.
Бажаємо вам і вашим рідним у ці весняні дні відчути повноту життя, щедрість української землі та родинне тепло.
Світить нам зірки срібні,
Нехай Господь дарує вам любов, радість, мир та злагоду на довгі літа.
Нехай великодні піснеспіви гучно лунають у ваших домівках і радісно сповіщають, що Христос воскрес!
заб'ється в грудь.
Нехай наші помисли завжди будуть чистими, серця сповнені милосердя, щирої любові до ближнього, а душі відкритими для добра.
Великий день настане ще для нас, і сонце зійде, і буде в нас погожа днина. Ми скажемо усі: Христос воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воскресне Україна!
Прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.